Доброго дня! З вами Тернавський Олександр, топ-експерт агентства елітної нерухомості The Capital. Вашій увазі пропонується комплекс, який складається з двох житлових будинків та окремо стоячим будинком з зоною відпочинку та басейном. Це все знаходиться на власній території під охороною площею один гектар.
You're gonna like how you feel. You're gonna like how you feel. Can you believe this is real? When you're up on top of the world, you're gonna like how you feel.
І розпочнемо ми огляд цього прекрасного комплексу з першого будинку тисяча п'ятдесят метрів квадратних. З вхідної групи ми переходимо в передпокій, де ви зустрічаєте своїх друзів. І переходимо далі в кухню-вітальню. Кухня та обідня зона з працюючим діючим каміном. А тепер переходимо на другий поверх. На другому поверсі нас зустрічає гардеробна, перша дитяча кімната з власним санвузлом. Також друга дитяча кімната. З другої дитячої кімнати переходимо в ванну кімнату. І з ванної кімнати переходимо в мастер-спальню. По лівій стороні від мене знаходиться гардеробна кімната, по правій стороні від мене знаходиться санвузол, і за ліжком знаходиться вихід на вашу терасу. Запрошую вас зі мною на третій поверх. На третьому поверсі у нас гостьова мастер-спальня. Та на третьому поверсі у нас також знаходиться великий open space. А тепер давайте подивимось, що ж знаходиться у нас в цокольному приміщенні. А тут у нас знаходиться купель, сауна, душова кабіна та санвузол. Після сауни ми потрапляємо з вами в більярдну кімнату і по лівій стороні в нас технічна частина будинку.
Зараз я знаходжуся на величезній відкритій терасі на першому поверсі, яка сполучає дві однакові частини будинку, ліву та праву, як я згадував вже раніше. І зараз переходимо в іншу частину будинку. Знаходимося зараз в іншій частині будинку, яка абсолютно дзеркальна тій частині, де ми вже з вами побували, але в іншому стилі. На першому поверсі велика зона передпокою, простора вітальня та повністю технічно укомплектована кухня. На другому поверсі у нас дві дитячі кімнати з окремою просторою ванною кімнатою та господарська спальня з гардеробною кімнатою, великим санвузлом та виходом на терасу. На третьому поверсі у нас також великий open space та гостьова мастер-спальня. А зараз ми переходимо до огляду другого будинку п'ятсот сімдесят метрів квадратних. На першому поверсі у нас знаходиться простора, величезна, з подвійним світлом кухня-вітальня з діючим каміном. Також є зона відпочинку, обідня зона та величезна функціональна кухня. Піднімаючись на другий поверх, ми зустрічаємо дитячу кімнату зі санвузлом та переходимо в дитячий простір. Тут величезна дитяча ігрова зі своїм робочим місцем облаштованим, дитяча кімната і позаду неї гардеробна. В іншій частині будинку знаходиться величезна мастер-спальня з власною зоною відпочинку та виходом на терасу. І переходимо далі. Спальне ліжко у нас, робоча зона, панорамні вікна та гардеробна. Зараз переходимо ми з вами в цокольний поверх, де знаходяться дві кімнати вільного призначення, санвузол. За цими дверима в нас знаходиться технічна частина будинку і потрапляємо в зону відпочинку з власним домашнім кінотеатром. А зараз ми переходимо до будинку з власною spa-зоною, банкетною залою та більярдною кімнатою. Знаходимося ми зараз в зоні спа з великим сімнадцятиметровим басейном, зоною відпочинку, з виходом на терасу та сауною. Ми потрапляємо з вами в величезний просторий банкетний зал з діючим каміном і виходом на терасу.
На цокольному поверсі у нас знаходиться величезна мисливська кімната з власним столом для більярду. Що ви отримуєте при купівлі цього неймовірного житлового комплексу? Перше. Автономність. Наявність дизельного генератору. Кожен будинок автономний з газовим котлом та свердловина з артезіанською водою на двісті метрів. Друге. Приватність. Закрита територія, відеонагляд по всьому периметру та будинок охорони. І третє, друзі. Там, де ми заряджаємось і черпаємо енергію. Це один гектар соснового лісу на вашій власній території. І якщо ви хочете в безпеці, в комфорті поєднатися з природою, телефонуйте в компанію The Capital.